сорок три людини наразі отримало поранення різного ступеню тяжкості. В лікарні знаходиться зараз двадцять людей. На превеликий жаль, вночі померла жінка сорок сім років від отриманих поранень.
Як це ні?
дванадцять дітей ще також отримало поранення, із них двоє немовлят до року, дев'ятеро дітей ще знаходяться у лікарні під наглядом, <clears throat> двоє в тяжкому стані, лікарі роблять все можливе за боротьбу їхнього життя. Наразі пошукові роботи завершені, але ще буде поквартирний обхід з експертами щодо безпечності перебування в, в оселях. Також зараз надасться можливість мешканцям зайти, взяти все необхідне у своїх домівках. Особливо хочу подякувати службам Д С Н С, які завдяки їхній професійності і оперативності вони врятували дев'ятеро людей. Під час влучання вони швидко відреагували, вивели людей з небезпечних місць цього будинку. Також розгорнуті штаби, надається вся необхідна допомога, як матеріальна, так і психологічна. Деяким людям було надано житло, які втратили, не мали можливість. Зараз вони знаходяться в теплі, в добрі, з усім необхідним. Також ви бачите, що працюють всі комунальні служби. Дякую місцевій владі за оперативність і за цю надану допомогу мешканцям.
Скажіть, будь ласка, попередньо, це який тип ракети і чи можна сказати, що тут лише житлова забудова і жодного, ну, принаймні я не бачу тут жодного.
Як ви бачите, це спальний район міста на окраїні, де немає поруч взагалі ніяких підприємств, навіть великих складів, не будемо там що то розказати, це повні приватні будинки, багатоповерхівки, і люди вночі і ввечері прийшли відпочивати. І це чисто теракт по мирному населенню і по мирним людям, які нікому не загрожують.
Який тип ракети?
Попередньо Х п'ятдесят дев'ять. Біля двадцяти будинків, це у нас два влучання на території пошкоджень, приблизно чотириста квартир. Але сьогодні до кінця дня буде більш е, точна цифра, тому що буде продовжуватися поквартирний обхід і десь на отдалі, може ще повністю будинок, е, він пошкоджений і практично всі квартири, але частина ще е, квартир не дообійшли. Деякі квартири закриті і, на превеликий жаль, не було можливості зайти і уточнити.
Скільки
Четверо хвилину звернулося за розселення.
чи буде матеріальна допомога від е, області?
Так, звісно, від місцевої влади і від обласної адміністрації військової також буде матеріальна допомога людям.